Вітає друзі, нехай Бог благословить усіх вас, і нехай наш Господь, нехай Дух Святий Дух нашого Господа Ісуса Христа, який через Своїх дітей, Своїх слуг, дає свідоцтво того, що Ісус. Воскрес. І якщо він воскрес, він має владу, щоб гарантувати виконання усіх його обітниць. Зрозумійте це. це в ім'я Господа Ісуса Христа. Це те, про що сьогодні я хочу говорити вам. І щоб ви були уважні, не відволікались. Давайте почнемо тоді. Будьте уважні, мої друзі, я б хотів звернутися до тих, хто вважає себе християнином, Божим. Ви ті, хто вірні, у всьому Господу Ісусу Христу у своєму житті. В особистому житті в сім'ї на у вашій професіональній сфері на роботі. Ви такий свідок Господа Ісуса Христа, де би не були. Добре, слава Богу за це. Слава Богу, що ви святите його ім'я, Господа Ісуса. Ви шануєте Бога ось цією своєю поведінкою. Етичною поведінкою і звичайно, це людям показує, що ви дійсно щось всередині особливе маєте Духа Святого. Але навіть так, навіть коли ми служимо Богу, ми звикли, і ми часто спостерігаємо несправедливості. Знаєте, багато таких помилок, які ви не хотіли би. Бачити чи відчувати, але Бог допускає щоб ми, його діти, його слуги, могли постійно відрізнятися, відрізнятися навіть всередині церкви знаходячись Ви знаєте, це завжди було завжди, під час, в часи ісуса і також. На протязі всієї церкви, історії церковної, буде і було завжди. Усі люди відрізняються. Ви знаєте, люди, вони на превеликий жаль, часто помиляються. І ми це розуміємо. Я всього лише людина, я не Бог. Я служу моєму отцю. Але я, також, як і людина, можу помилятися. У мене є свої почуття, і Бог він не видаляє нашу якусь індивідуальність людську, але він шанує тих, хто зусилля прикладає, ті люди, які бажають виконувати його волю, догоджати йому і коли ви серед людей знаходитесь. Навіть якщо вони також Богу служать, ви помітите чиїсь помилки? І ви знаєте, дуже часто буває помилки, і ми часто помиляємось. і ми також не у всьому праві. Я, як людина, моя природа, стара природа, проявляє іноді себе. Знаєте, добре тоді Ісус говорить своїм послідовникам, учням. Своєму народові. Він каже наступне. Іноді, ви знаєте, ми проблеми зустрічаємо ми серед своїх, навіть братів, ми наражаємось на критику і так далі. Але ми також помиляємось іноді. Тоді Ісус сказав так блаженні. Вигнані за правду. Ви бачите далі, йде там кома? Давайте зупинимося: блаженні, тобто щасливі, вигнані за правду. Тому що їх є царство небесне. Тоді коли ви, коли я, коли ми страждаємо і за несправедливості, і завжди ми бачимо це на протязі усього життя мого, ви знаєте, зі сторони людей, які у вірі були в церкві, і навіть не дивлячись, ні на що, я страждав від несправедливості. Я відчував, знаєте, коли люди бажають зла, коли люди щось ще неправильно роблять, я не жаліюсь, я стараюсь жити по правді і нікому зла не бажаю. Навпаки, ну, я дякую Богові, дякую, тому що Він дає мені це задоволення, відчувати себе блаженним, коли я страждаю за правду. І за праведності я страждаю, як написано тут, коли я можу сказати чую, як люди кажуть, або ненавидять, або коли ображають і так далі. Знаєте, я розумію, тому що напевно я сам би себе так вів, якщо я був би на їхньому місці. Якби б, я був би людиною далеким від правди, я напевно так само ж себе вів. Ми всі люди. Але Ісус сказав тим, хто служить Йому, тих, хто його, ті, хто блажені, які страждають або вигнані за правду і страждають із за праведності своєї. Люди страждають із за своєї праведності, тому що якщо я щось роблю неправильне, якщо я помиляюсь або ще щось, розумієте? Звичайно, я можу після цього пожинати плоди, плоди і наслідки ось того несправедливого відношення. Але якщо я страждаю і за того, що я живу відповідно, і з праведністю слова мого. Ви знаєте, ось цей орієнтир, яке Слово Боже показує, знаєте, я блаженний, я щасливий тоді. Чому? Царство Боже, царство небесне, воно таке ж. Ти страждаєш за правду, і за правди. Це те, що з Ісусом відбулося. Що неправильно він зробив? І що із ним сталося? Він страждав дуже сильно. І за чого? І за того, що він був праведним, але слава Богу, що він страждав цею несправедливістю, щоб врятувати наші душі. Тоді ми, які слідуємо за ним, служимо йому, ми не можемо очікувати, що нам аплодувати. Або цей світ буде захоплюватись нами. Цей світ несправедливий, і ми від них від цього світу не ми повинні очікувати як норму несправедливість. Тоді, коли хтось починає мене критикувати, ображати якісь звинувачення там висовувати. Ви знаєте, для мене це не проблема, це нормально для мене. Люди кажуть так, тому що вони із. Іншої сторони знаходяться. Вони живуть, як в пеклі, і є дітьми, сатани, діти несправедливості, як я колись був такий же син несправедливості, до того, як пізнати Господа Ісуса Христа. І це нормально, що ті, хто живуть на іншій стороні життя, служить дьяволу. звичайно, дьявол буде їх використовувати для того, щоб. Ображати і переслідувати тих, хто служить Богу, ми не можемо іншого очікувати. Це нормально. Ісус, Він більше сказав, Він сказав блаженні, блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, тобто ображати, коли будуть. Брехню про вас говорити, коли буду засуджувати вас у чомусь жахливому, він сказав так: блажені ви, щасливі ви. Якщо я служу Богу, і ніхто про мене погано не каже, ніхто мене не звинувачує, ніхто в мене не, не кидає звинувачення, щось дивне. Але якщо я служу Богу, якщо я це роблю, і і несправедливо страждаю. Якщо мене, як написано, у всякому разі, мене гонять, несправедливо мене злословлять, переслідують. Якщо кажуть брехню про мене, Ісус сказав так тоді ви блаженні, алілуя, мої друзі. Іншими словами, якщо ви, Божий, можете від Бога очікувати ось цього цієї уваги. Якої уваги? Люди будуть вас поносити і злословити? І вам не потрібно захищати себе, а як це можливо, говорити такі слова, я Божа людина, як це так зі мною таке може відбуватися? Ви знаєте, несправедливість. В основному відбувається із тими, хто живе справедливо, а ті, хто живуть несправедливо, вони самі собі роблять справедливість і праведник, який живе у відповідності з, зі волею Божою, який живе по Слову Божому, той хто будує своє життя на слові, він блаженний. Бог нас вважає щасливими. Бог називає тебе щасливим, блаженним, якщо ти страждаєш несправедливо. Бог називає тебе ти щасливий, і більше того, Він каже вас або їх є царство небесне. Це Ісус каже, бо їхнє царство небесне. Це прекрасно, друзі. Іноді я це кажу. Знаєте, чому? Дуже часто люди залишають віру, тому що Хтось про них погано щось сказав. А я буду дома служити. Я не хочу в церкву кудись ходити. Ти тікаєш насправді від небесного царства. Ти тікаєш від Бога. Ти тікаєш від тої слави, яку Бог хоче тобі дати. Ти тікаєш від цього. Він хоче благословити тебе. Він бажає прославитися. Він хоче шанувати тебе, а ти не бажаєш цього, тому що. Даєш перевагу не відчувати цього несправедливого відношення. І ви знаєте, Ісус додає, радійте та веселіться, радійте та веселіться. Нагорода Бо ваша велика на небесах. Бо так гнали і пророків, що були перед вами. Тоді усі пророки вони були переслідувані. Ти думаєш, і з тобою буде по-іншому. Ти думаєш, ті, хто живуть для Бога, для праведності служить, мене цього уникнуть. Ні, тоді вертайся в Божий дім. Не знаю, з якої ти церкви, не хочу знати. Я хочу знати, що ти Божа людина, і ти служиш Богові. Продовжуєш служити йому. І чим більше несправедливості на вас, тим більше ви повинні радіти і веселитися, тому що Господь наказує це робити нам. Радійте та веселіться. Бо нагорода ваша велика на небесах. Коли Бог каже велика, тоді це означає велика. Це сам Бог каже, велика нагорода. Нагорода на небесах. Не знаю, можливо, ти не хочеш цю нагороду на небесах. Може, ти не бажаєш війти в Небесне Царство, тоді так, ти будеш захищатися, ти будеш шукати усіма силами, виправдань якихось, і так далі. Ти будеш боротися проти несправедливості і ти загубиш. загубиш, тому що, поки ти борешся, коли ти борешся проти людей, ти намагаєшся довести щось комусь, ти. Видаляєш від себе твого адвоката справжнього. Ти не довіряєш Божій правді, тому що Він нас виправдовує, ісус нас виправдовує, виправдовує своїх учнів, своїх послідовників. Це не ми, це не люди, виправдують самі себе. розумієте, мене мої друзі. Добре. Тоді, на цій неділі, більше будемо говорити про це. І я хочу, щоб ви опиралися у вашій вірі на мудрість, а не на емоції і почуття, щоб ви опирали вашу віру на Божу мудрість, і те, що написано тут, в Святому Письмі. Це всі слова Ісуса. Він казав ці слова сам особисто. Якщо ти не звертаєш на слово, яке вийшло з його уст, тебе немає права на те, що він обіцяв в його слові. Розумієш? нехай Бог благословить вас. Якщо ти страждаєш зараз, погано тобі, Дух Святий говорить, може, може бути, може, ти залишив церкву, залишив віру. Щоб нібито, Відімстити за себе, не роби цього, не роби. Нехай Господь тебе захищає. Допусти Духа Святого, Духа Справедливості тебе захищати. І тоді ти будеш прославлений самим Богом. Самим Богом будеш прославлений. Але якщо ти себе захищаєш, сам Він. Не може нічого зробити, тому що ти не можеш двом господарям служити одночасно собі, Богу, або ти волю свою виконуєш, або Божу волю. І коли люди виконують тільки свою волю, насправді вони роблять волю диявола. Немає двох господарів, або ти виконуєш волю Божу, або свою волю ти виконуєш. І це воля, диявол насправді, нехай Бог вас рясно благословить. І моя порада сьогодні, сьогодні йдіть в Божий дім, сьогодні йдіть до вівтаря і перед ним сповідуйтесь. Скажіть йому, а Господь я винний я був неправий. я винний перед тобою. Я робив те, що догоджало. і я не хочу себе більше захищати. Я хочу покаятися і жити відповідно зі своєю волею. Тоді, якщо це проти вас відбувається, це поплюження, гоніння відбувається якесь. слідуйте за Ісусом. Нехай вас Бог благословить. До завтра, друзі. Амінь. Слава Богу.